Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Одна людина загинула внаслідок нічної атаки по Одещині. Ще восьмеро постраждали, серед них одна дитина. Вибуховою хвилею понищило більше десятка будівель в околиці. У людей вибиті вікна і потрощені стіни. На місці подій була наша знімальна група. Подробиці далі.
И здесь вот этот бах, я увидела там зарево. А бах, как бахнуло, я там и оказалась. Вон цветы мои. С окна вон аж где цветы. Ну а что мы хотим? Здесь 50 метров длины от нас. Бахнуло так, что это вообще. Я не хочу говорить об этом.
Квартира Лариси тепер радше схожа на поле бою, аніж на житло пенсіонерки. Фіранки з вікон закинуло на люстру, саму жінку відкинуло на ліжко. Вона не встигла сховатись, тож рами з вікон летіли прямо на неї. Така ситуація тут у кожній квартирі в радіусі 200 метрів від епіцентру вибуху. Рашисти цілили портову інфраструктуру та влучили в адмінбудівлю. Серйозно постраждав один з охоронців, якого вже прооперували, він у свідомості, загрози його життю немає.
63 роки чоловік з множинними осколками пораненнями голови, шиї, тулуба, верхніх та нижніх кінцівок, з закритою черепно-мозговою травмою, з великим уламком в шию, з раною голови. Він був прооперований, найбільші крупні уламки були видалені.
Іншого охоронця врятувати не вдалося. Тіло 21-річного чоловіка діставали з-під завалів кількадесят рятувальників. Як попередньо встановили криміналісти, хлопець загинув від асфіксії. Його придавило уламками будівлі. Усього цієї ночі над Одещиною сили протиповітряної оборони знищили 12 шахедів та 2 калібри. Проте однією з хвиль атаки пішли надзвукові ракети типу Х-22 та «Онікс».
Так, ви ж бачите, третю добу все місто і частина області не спить. Всі люди на нервах тримаються, тому що саме б'ють. Вчора, ви знаєте, це Чорноморський порт, сьогодні, ви бачите, Odesa порт. Все робиться для того, щоб 400 мільйонів громадян в світі залишилося без хліба, залишилося без нашого зерна, яке ми сьогодні забезпечували дуже багато країн.
Окрім бізнес-центру, вибухом пошкодило дитячий садок, ясла та ліцей, а також китайське посольство. Вибухи цієї ночі лунали і в Миколаєві. Там 19 постраждалих і одна людина загинула. Президент України Володимир Зеленський висловив співчуття родинам загиблих.
Через сильну зливу кілька вулиць в Одесі буквально потонули. Зокрема, Французький бульвар, частина академічної традиційно, район Пересипу, а ще узвіз Маринеска і вулиця Грецька. Подекуди рух автівок зупинили через неможливість проїзду. В окремих районах міста йшов град, також впало кілька дерев. Трьох ухилянтів та їхнього поводиря впіймали у Граденицях Одеської області. 30-річний місцевий житель намагався через Кучурганський лиман доправити чоловіків до невизнаного Придністров'я. Квиток у ПМР для кожного коштував 4,5 тисячі доларів. До подорожі провідник підготувався. В його авто правоохоронці знайшли три комплекти гумових рибацьких чобіт та великий надувний гумовий матрац з насосом. А щоб ухилянтів не закусали комарі, турботливий провідник взяв і протимоскітні засоби. Втім, це все не знадобиться, бо всіх затримали правоохоронці. Помічник ухилянтів отримує кримінальну справу, а самі ж втікачі поки що адміністративні протоколи. СБУ затримала в Одесі блогера, який був правою рукою колаборанта Стремоусова. Затриманий родом з Миколаївщини до повномасштабної війни, він разом із Стремоусовим робив проплачені мітинги на підтримку країни-агресорки. Після окупації Херсона помічник колаборанта лишився на підконтрольній Україні території, аби поширювати тут проросійські наративи. Для цього він використовував власні соцмережі, у тому числі сторінку ВКонтакті, де загалом мав 100 тисяч підписників. Його публікації поширювали і рупори Кремля під виглядом думки пересічного громадянина України. Чоловіку загрожує до 10 років тюрми.
Під час обшуків за місцями його проживання в Одесі та Южноукраїнську Миколаївської області виявлено ноутбук і 5 мобільних телефонів із доказами підривної діяльності. Також вилучено посадову інструкцію інформагентства Стремоусова, де раніше працював фігурант.
Апеляційний суд залишив без змін вирок вбивці 14-річної дівчинки на Одещині. Мова йде про резонансну справу 2019 року. Тоді на території Лиманського району відпочивала компанія підлітків. 15-річний юнак усамітнився з потерпілою. Під дією наркотиків він почав бити 14-річну дівчину, душити, забрав телефон та втік. Товариші обох не звернули увагу на їхнє зникнення та роз'їхалися по домівках. Вбиту Дашу шукали всю ніч. Вранці тіло дівчинки з ознаками насилля виявили у лісосмузі. Причиною її смерті стала асфіксія.
Понад 3000 фактів щодо фінансових пірамід викрила кіберполіція в Україні. Майже півтисячі справ у судах. Найбільше жертвами шахраїв стають мешканці міст-мільйонників, оскільки саме тут потужно розбудована інформаційна інфраструктура.
Але треба зауважити, що кожна справа містить у собі епізоди злочинної діяльності. Тобто реєструється кримінальне провадження, і коли матеріал скеровується до суду, всі ці епізоди разом з основним епізодом скеровуються до суду. Тобто мається на увазі, що цифра по відношенню до вже відкритих кримінальних проваджень, направлених до суду, вона є закономірно невисокою, тому що одне направлене до суду провадження об'єднує в собі декілька десятків, а то і сотень епізодів злочинної діяльності.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.